Ну що, привіт, друзі, підписники і гості каналу Сам собі господар. Ну, дивіться, хочу показати своїх свиней на відгодівлі, яким, яких я кормлю своїм Б М В Д, який сам роблю два тижні. Хто не бачив відео перед цим, от гляньте, і ви зразу побачите, наскільки вони побільшили. Ну, кілограм десять точно додали за два тижні. Якщо не більше, це я так просто навскидку бачу. Ну, значить, все-таки все, що я роблю сам, нічим воно не хуже від купленого, а може і краще. То, що я знаю, що дійсно все є в цих кормах. О, поставив я їм не бункерну, а звичайну кормушку, щоб бачити, от, бачите, все майже виїдають. Апетит мають. Ось такі мої а, такі чебуреки, які вже широкі. Це їм чотири місяці. Ось такі маємо чотири, там і два тижні. Таких маємо хрюшок. Такі наші агенти. Так що не лінуйтесь, робіть самі. Будете знати, що точно є все, що треба вашим свиням в цьому кормі. Два тижні я їх покормив і вирішив, що купувати я точно тепер Б М В Д не буду, буду далі годувати тим, який роблю сам. От такі. Та-та. Всім гарного дня. Пока.